Я не заб'є за тиждень Великдень. Вербе не заб'є за тиждень Великдень.
Тиждень найсуворішого посту – Страсний, названий так на спогад про страсті Господні та його смерть. Християни намагаються не вживати м'яса, молока, навіть риби, не слухати музику, не влаштовувати веселощів. Піст має не тільки матеріальну складову, а й духовну.
Церква закликає християн відмовитися не тільки від вживання певних страв, які їм приємні, які вони вживали протягом року, бо в цьому не полягає весь вимір посту, але також звільнити своє серце для благодаті Христової, відмовившись від люті, від злоби, від поганих пристрастей, прив'язань до речей, до людей, прив'язань до самого себе.
Боже милостивий, будь мені грішній, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Сповідь. Великий піст асоціюється саме із цим таїнством церкви, таїнством покаяння. Віряни сповідаються напередодні свята Пасхи. Але це не просто перерахунок своїх гріхів. Це акт доброї волі, усвідомлення потреби бути прощеним. Для християнина це налагодження стосунків із Богом, чиста сторінка.
Людина віднаходить той втрачений союз, вона об'єднується з Христом, віддає Христові свої гріхи, отримує прощення від Нього. Коли вона приходить і отримує щось більше, ніж те, що вона втратила, отримує саме небо, себе самого, але нового, кращого.
В передпасхальний тиждень українці відвідують могили родичів, прибирають на цвинтарях, згадують померлих. А в церкві впродовж всього Великого посту щосереди та п'ятниці відправляють сорокоусти, молитви за померлих.
Ті люди, які не відбули до кінця тут зрілості християнської, вони очищаються. І наша молитва за померлих, за людей, що перебувають близько біля Христа, допомагає їм очищуватися від того зла, від гріхів, які вони не встигли відпокутувати тут на землі.
Четвер. В народі названий чистим, бо в цей день християни завершують прибирання, перуть одяг, чистять дім та власне тіло. Церква ж в цей день згадує Тайну вечерю, коли Ісус Христос, благословивши хліб і вино, встановив таїнство Євхаристії. Після цього Він сказав своїм учням: «Оце робіть на мій спомин», і так висвятив перших священиків. В часі Тайної вечері Христос показав своїм учням і приклад служіння ближнім.
На знак свого смирення і любові до людей Ісус Христос умив ноги своїм апостолам, показавши приклад смиренної служби, а не владарювання. І сьогодні, згадуючи ці події, церква особливим обрядом омовіння ніг священникам підкреслює і нагадує приклад Ісуса Христа, який був здійснений у Страсний Четвер, що головний не той, хто при столі, а той, хто слугує.
Найскорботніший день. Саме в п'ятницю Ісус був розп'ятий і помер на хресті за людські гріхи. Страсна п'ятниця – час найсуворішого посту. Поратись по господарству, шити, прати, куховарити не прийнято. В церквах не сповідають та не відправляють літургії. Християни приходять до храму на молитву із винесенням плащаниці, зображення тіла Ісуса Христа.
Суть обряду така, що люди хочуть безпосередньо брати участь не тільки духовно в обряді поховання Христа, але і матеріально, безпосередньо брати участь в тому моменті, де сам Христос, де самого Христа складають до гробу. Для нас покладення Христа до гробу означає початок нашої надії, початок Пасхи, початок Христового Воскресіння, бо Христова смерть для нас, християн, пізніше буде означати Воскресіння.
Субота – найбільш клопітливий день, адже потрібно все приготувати, спекти, зварити до великодньої святкової трапези. Господині цього дня випікають паски, сім'ї красять яйця, колір яких нагадує про кров Господню. Паска ж символізує тіло Христове, і до її виготовлення треба ставитися з особливим натхненням та трепетом. Перед тим, як випікати, господині моляться, аби очистити думки та помисли. Коли паска готова, збирають великодній кошик. Вже за кілька годин християни вирушають до церкви на урочисту літургію та святкують Великдень.
В цьому празнику суть християнства, тому що А перші апостоли проповідували Христа Воскреслого, Христа, який ніколи не помирає, Христа не тільки який спасає, але який нас оживляє. І в самому Воскресінні міститься сама суть Воскресіння людини до вічного життя разом з Христом.
Христос воскрес! Воістину воскрес!